В цю пору року баклажанів нема, але я скажу рецепт смачних баклажанів. Розрізати, спочатку помити, потім розрізати їх навпопіл і смажити. Смажити на сковородці, на олії. Одну сторону пожарили, другу. І отак всі пожарити. Потім взяти моркву і натерти на великій терці. Ще петрушка повинна ще бути, пучок петрушки. Порізати петрушку мілко-мілко. Ось. А потім п'ять зубчиків чесника, чи натерти на терці середній, чи порізати мілко-мілко. Потім все це посолити, брати на увагу то, що синенькі заберуть, сіль трошки, можна трошки солоніше. Це все добре перемішати і накладати на кожну половинку. На половинку наклали, прикрили другою. Наклали, прикрили другою. І так, такі фаршировані синенькі будуть. Потім їх скласти в якусь кастрюльку невеличку, виберіть там собі, чи в мисочку, чи в контейнер. І приготувати солоненький розсол. Солоненький розсол, по вкусу нормальний. І залити це все водичкою, цим, цим розсольчиком. Залити, щоб все залилося, накрити кришечкою. Через два-три дні скуштуйте на здоров'я, бо дуже буде смачне. Попробуйте, може сподобається, і будете так робити. Смачного!